Бувають моменти, коли здається, що все втрачено, коли тиша після вибуху важча за сам вибух, коли сльози змішуються з пилом на обличчі, коли ті, хто ніколи не тримав зброю, стають воїнами. Але саме в такі моменти народжується справжня сила, сила духу, незламна, міцна, як сталь. Українці знають, що це таке. Ми знову і знову доводимо, що навіть коли важко, коли весь світ мовчить, коли віра коливається, ми встаємо і продовжуємо йти вперед. Коли ми кажемо незламність, це не просто слово. Це життя, віддане на фронті. Це матері, які чекають своїх синів. Це діти, які ростуть без батьків, але знають, їх тато герой. Це країна, яка тримається на плечах тих, хто не здався. Кожен український солдат, кожен медик, кожен волонтер – це символ сили. Ти, хто зараз дивишся це відео, теж частина цієї незламності. Можливо, твоя боротьба – це маленький внесок, твоя молитва чи допомога іншим, але разом ми сила. Путін думав, що зламає нас за три дні. Але минуло майже три роки з моменту повномасштабного вторгнення, а український народ лише сильніший. Він хоче знищити нашу ідентичність, але зробив її ще міцнішою. І сьогодні світ бачить, українці не просто воюють, ми боремося за свободу, за правду, за право жити в нашій країні. Зараз важливо пам'ятати, кожна дія має значення. Кожна гривня на донат, кожен перев'язочний бинт, кожна молитва, кожна посмішка нашим захисникам – це маленький крок до перемоги. Український народ показав світові, що таке справжня єдність, наша сила у нашій вірі. І поки ми віримо, поки стоїмо пліч-опліч, нас не зламати. Коли темрява здається безкінечною, пам'ятай, світанок обов'язково прийде. Наша країна відродиться, наші міста будуть ще красивішими, наші діти виростуть у вільній Україні. І ця війна закінчиться не просто перемогою, вона стане початком нової ери, ери, де Україна сильна, незалежна і вільна. Тож вставай, дій, вір, бо разом ми сила, разом ми Україна і разом ми переможемо.